Люди завжди хочуть бути обманутими. Як це виглядає в сфері працевлаштування? Людина що хоче чути? Вона хоче чути про високу зарплату, хоче чути про е- легку роботу. І все. Легко, тепло, лежаче, сидяче, тільки їдьте. І туди люди заїжджають і розуміють, що там такого немає. Чого там немає? Тому що на будь-якому производстві там є бригадір, він там самий главний. І він вас ставить туди, куди йому надо. Сьогодні надо на етикетки, завтра надо на погрузку, послезавтра надо там на ще що-то і так далі. І вас міняють. Ніякий рекрутер, во-первых, там не работав на той роботі, і во-вторых, там є бригадір, який ставив вас на якісь процеси. Невозможно, щоб ви їхали на один процес, і, в принципі, невозможно, щоб там було легко. Там буде або важко, або дуже важко. І це дійсна правда. І е, мені хочеться працювати з такими людьми, які не обмануються, які вони їдуть, і вони дійсно бачать, що це все так, і вони довіряють, і вони повертаються і так далі. Я не хочу розказувати людям, що там буде легко, що там буде один процес і так далі, і щоб вони їхали, обманувались. Хоча на цьому построєно дев'яносто п'ять відсотків працевлаштування. В основному всі просто делают замануху, лишь бы люди поїхали, потім у людей нету времени, вони там з горем пополам отработали там яку-то і так далі. Так що ось так.